Два окна, це окно дерев'яне, це пластикове. І прильоти, ну там видно, що в хаті буде сквозні дири.
Микола Терещенко разом з сусідом допомагає усувати наслідки вранішнього обстрілу військ Р Ф по Білопіллю. Говорить, в цьому районі влучання вперше.
По грибах ховалися. По грибах? Посипалися в дворі, <clears throat> вийшли, дивимося, стовп пилі стоїть, думали дим. Ну а тоді пішли по вулиці, де що, дивитися, куди воно прилетіло.
Цього разу снаряд влучив на город до сусідки, яка нещодавно евакуювалась до дочки в село Улянівку, розповідає пан Микола. Чоловіки закрили вибиті вікна та що змогли поприбирали.
Осталось лист ю ес бі. Ми порізали, вон шуруповерт дали, ну, по можливості. В хаті то ми казали, нічого робити не будемо. На кришу теж побачили, сусід десь должен підійти якось лентою, може чимось заклеїмо.
Після обстрілу у будинку, каже Микола, назбирали цілу жменю уламків.
Тут в основному осколки були. Ось осколок, ось осколок. Ці осколки пішли ось у стіну. Ось одна дирка, вон друга дирка. Ну це ерунда. Саме інтересне далі. Там же в стіні було. Ось теж пройшло осколками, теж там рами і ось результат.
Марина говорить, що цього ранку їм пощастило, тому що вони покинули подвір'я, куди влучив російський снаряд, за півгодини до цього.
Попросили нас відкрити двері і погрузити деякі речі. Ну, ми це все зробили, прийшли додому, тільки присіли і на тобі почалося. Ми почули раз, це ми були ще в будинку. Другий раз вже десь тут. Ось сусіди теж живуть рядом. Почули, як скло попадало, а що там? Тоді ж вже як все перегупало, пішли подивилися. Вирва страшна на цьому, на городі.
Ми дуже довго думали, чим же це таким новеньким, скажімо, стріляють. А це виявилося, це називається А Р С, тобто активні реактивні снаряди. Тобто вони такі двоступінчаті, спочатку пушка їх вистрелює, потім вверху включається як друга ступінь і вже безпосередньо перед самою мішенью, ціллю, і тоді на великій швидкості вона вже йде в ціль практично як майже вертикально.
Мама Марини, пані Олена, говорить, що ховаються від обстрілів у льоху.
У нас осколки.
Осколки тільки, да?
Груша у нас трохи ветка зрізала повністю.
О, бачите, одіяло виносимо.
От буквально, бачите?
Ой, де дивіться.
За ці всі останні
Оце виносимо. А підвал
Марія, скажи, пожалуйста, з десяток гвоздей не буде?
світу немає.
На сто.
Світу немає зараз. Живемо кожен день під страхом. Кожну минуточку. Тікаємо в підвали, сидимо в підвалах.
виїжджали, пересижували.
Буває, і до, до самої утра сидимо. Там он де зайти, там у нас у підвалі намощено все. Ну куди з дитиною?
Донька Марини Карина, не дивлячись на обстріли, відвідує уроки онлайн, поки немає тривоги та є інтернет, каже жінка.
Вона в нас більш такий Спокійно відноситься. Ми її з самого начала, от именно так, що ну, немає такого, що вона гупнула, все, страх. Все, Каріна, давай, быстренько, ми в підвал. Все. Отаке в нас. А так, щоб вона сиділа десь там, забивалася, плакала, у нас цього немає.
Юрій Зарко говорить, що цього разу обійшлось без загиблих та травмованих людей.
За різними підрахунками мали там, можливо, шість, можливо, сім, хтось навіть говорить там вісім прильотів. Це все було практично по, ну, не по центру міста, але по, по околицям, ближче до центру міста. По е, населенню у нас немає на, наразі даних, слава Богу, що е, про постраждалих. Ну, розуміємо, є зараз проблеми, тобто немає світла, немає зв'язку, практично проблеми з інтернетом, е, і маємо пошкоджені будинки.
Микола Терещенко говорить, що вже думає про евакуацію.
Вещи собрані, тривожні, вдруг чого виїжджаємо. Напитували будівлі у, ну, в селах, щоб кудись безпечно виїхати.
Її родина, каже пані Олена, виїжджати не планує, сподівається пересидіти обстріли у льоху, не дивлячись на те, що в нього вже влучав уламок.
Не один год наживали люди, а тепер беруть і уїдь, і все останеться.
А годами.
І що тоді? Приїдеш, пусті стіни будуть.
Ось сусіди побачили,
Як розповів міський голова Білопілля, у місті продовжується евакуація. Кількість охочих виїхати залежить від кількості обстрілів. Коли їх стає менше, люди не евакуюються. Коли ж відновлюються, бажаючих покинути місто стає більше. Борис Майоров, Євген Абрасімов, Суспільне, Новини, Сумщина.